Вагомий гравець у складі команди Катран. Завжди чудово грає на вістрі атаки, хоча й півзахисник. За... І не дістає. Ні, все ж таки дістає Іван і виграє кутовий. І там порушення правил. Гру... Грубе порушення правил і небезпечно. Собченко перехоплює, віддає передачу на Римбу. Римбу буде навішувати. На Бобренка. Чудово Микола тримає, пробиває і зараз чудово грає Малюк. Переводить м'яч на кутовий. Бобренко відразу. Чудово зараз грає Собченко, відразу на Заболотнього. Іван розганяє атаку команди Катран. Йде передачу в центр, під удар. Пробиває Кекер, знов чудово грає Малюк. Собченко. Навіс від Кекера. Дається вибороти м'яч Римбу. Назад на голкіпера. Шевченко. На Бобренка, знов Шевченко. Буде чудова передача на Миколу Бобренко. Бобренко пробиває і забиває все ж таки Микола. Про те, що ми говорили, що потрібно впевненості з назад на голкіпера. Шевченко. На Бобренка, знов Шевченко. Буде у нас гравець навіс. І голкіпер команди Катран переводить м'яч за межу поля. Навіс був на боротьба, і перший на м'ячі у нас все ж таки гравець Катрана. Удар з дальньої відстані від перше на підбирання, віддає передачу на Ходацького. Ходацький на Терещенка. Терещенко один дотик відправляє. Бабак отримує передачу, пробиває і зрівнює рахунок у матчі. У нас капітан команди Yuzovka. І рахунок матчі стає один один. Прогавили зараз в захисті Бабака. Перше на підбирання, віддає передачу на Ходацького. Ходацький на Терещенка. Терещенко один дотик відправляє. Голубков йде передачу на Горбунова. Горбунов, друга передача на Бабака. Дістається Бабак до м'яча. Пробиває Бабак і поруч зі стійкою м'яч проходить після. Передача вперед на Олексія Римбу.
Олексій пробиває і невдало пробиває Олексій. Повз ворота Білі є можливість все ж таки що передача на Бабака. Бабак чудово зараз обігрує Макарова. Гарна нагода в Олександра. Олександр не доходить до удара, пробиває і вже відбиває і забиває на Горбунова, але він і там уже будемо сподіватися на високого Макарова. Так і є Макаров відразу в один дотик переводить м'яч, але не вдався. Перспективна відстань. Пробиває і прямісінько до рук голкіпера команди Катран. Кидання за бокової. Через себе намагався пробити гравець Катрана і не вийшов. Він зберіг м'яч в межах поля. І жовта картка буде для Заболотнього за грубу гру після вже під час виконання штрафного. Ну, і тепер Макаров вже відправляє м'яч. Заболотній один дотик намагався на Кекера. Виборює м'яч Іван, пробиває. І знову Малюк чудово грає. Римбу на добиванні і забиває Олексій. І вперед виходить команда Катран. Чудово зараз під час виконання штрафного. Ну, і тепер Макаров вже відправляє м'яч. Заболотній один дотик намагався на Кекера. Виборює м'яч Іван, пробиває. І знову Малюк чудово. Чим? І помилка від гравця Катран. І жовта картка для Шевченка за грубе порушення правил проти Євгена Терещенка. Знову Кекер з м'ячем. Кекер навішує. Макаров намагався пробити невдало. І Заболотній відразу пробиває, і голкіпер команди Бобренко все ж таки віддає на Римбу. Римбу прямісінько до рук голкіпера віддає передачу команди суперника. Матчі три перемоги. І, безперечно, буде ще матч лідера, це команди Ігніс після цього проти команди Штурма. І втрачає м'яч зараз голкіпер команди Катран. Невпевнено зіграв Панченко. Матчі три перемоги. І, безперечно, буде ще матч лідера, це команди Ігніс після цього проти команди Штурма. Гашека Фенікс. Фенікс також іде без очків, у Гашека три очки у нас. Одна перемога, одна поразка. Чудово зараз грає Бабак. Пробиває і забиває Бабак. І вперед виходить команда Yuzovka у нас. Рахунок у матчі стає три два вже. Гашека Фенікс.
Фенікс також іде без очків, у Гашека три очки у нас. Одна перемога, одна поразка. Чудово. Чевляшвілі віддає передачу вперед на, на Ходацького. Вірніше на, вибачаюся, на Ходацького, а на Точного. Проти нього грає Заболотній. І порушує правила Заболотній. І друга жовта картка для Івана Заболотнього. І це червона картка і вилученням команди Кат. Але підбирання за Юзовкою. Горбунов з м'ячем. Віддає передачу назад. Довга передача від Журавля. Чевляшвілі зрізає кут, віддає передачу і забиває у нас Голубков. Форвард команди Yuzovka. Але підбирання за Юзовкою. Горбунов з м'ячем. Віддає передачу назад. Довга передача від Журавля. Кубку Х Ф Л в зимовому потрібно скоротити відставання до одного м'яча. Є можливість, пробиває Собченко і не влучає зараз. І втрата м'яча. Горбунов намагається зрізати кут, входить в карний майданчик. За симуляцію зараз Горбунов отримує жовту картку. Чудово зіграв Бабак, зберіг м'яч, розвернувся і дав передачу на Чевляшвілі. Чевляшвілі на Чопенко. Чопенко був у положенні поза грою. У положенні поза грою піднявся. На Рябчуна. І Рябчун втрачає м'яч. Клименко на Логвіна. Знов Клименко. Чудова комбінація з Чопенко. І чудово зараз зіграв тридцять дев'ятий номер команди Yuzovka. І Чопенко збільшує перевагу команди Yuzovka до трьох м'ячів і робить рахунок п'ять два на Рябчуна. І Рябчун втрачає м'яч. Клименко на Логвіна. Знов Клименко. Чудова комбінація з Чопенко.
Намагався відправити в карний майданчик, а Макаров чудово зіграв ногою на випередження цієї передачі. Ну все, у нас матч завершено. Перемога Yuzovka п'ять два.